Ну, комунальні видання дуже залежні від місцевої влади, тому казати про професійні стандарти журналістики в них дуже важко. І тому оцінювати якість їх також дуже важко. Якщо видання, тобто у нас існує якась, якийсь стереотип, що видання, яке фінансується за рахунок платівників податків, воно залежить від голови сільради, чи від голови районної ради, чи облради, чи райадміністрації, лише тому, що ці організації розподіляють бюджет і від них залежить фінансування. І мені здається, що редактори та журналісти цих комунальних, муніципальних видань, вони попросту забули, що їх фінансують платники податків, а не державні чиновники. Ну, я би сказав, що в деяких країнах Європи існують, існують системи фінансування видань, друкованих за рахунок бюджетів, але це робиться державою виключно на тендерній, на тендерних засадах. І це робиться державою задля збереження конкуренції на малих ринках преси. Наприклад, в Швеції в, на регіональному рівні існують газети, які є лідерами ринків, і вони є прибутковими. І у той же час в них існує невеличкі конкуренти, які можуть бути неприбутковими, і та частина, яка не вистачає, той дефіцит бюджету, компенсується за рахунок місцевих бюджетів задля того, щоб читачі цього регіону мали не лише єдине джерело інформації, а альтернативне джерело інформації. Але професійні стандарти при цьому в роботі цих журналістів кажуть про те, що влада ніяк не може втручатися. Тобто вони дуже добре розуміють, що вони працюють в інтересах суспільства, в інтересах тих людей, які платять податки і мають право отримувати неупереджену, чесну та своєчасну інформацію.